Соняшники, ці крайні, що окаймляють це поле, вже дозрівають. А ті, що там далі, особливо в тому краю, ще тільки квітують. А на іншому полі ці зовсім маленькі, мені по пояс. Задивляються вони до сонця. Вон там сонце. Красиві. Мені страх подобається це довкілля, ця природа. Бродив би отак і бродив, аби не зима попереду. Поки що літо. Чимчикую далі, щоб побачити безмежні далі. Комбайн це поле покинув, залишилася тільки стерня. А ось і чорні лебеді. Таке дійсно їх перевели в цей інший ставок. З білими лебедями вони не вжилися. Білі ж мешкають на своєму законному місці, на цьому ставочку. Чорних негроїдних лебедів вони до себе не підпускають, бо це їхнє законне місце. А зиму воно проводять в екопарку Ковалівка.
А це невелике поле ще не скошене. І я навіть дивуюся, як же сюди заїжджають комбайни. Воно ж навколо обнесене деревами, лісом та лісосмугами. А можливо, сюди запускають жниварів з косами, і вони збирають це збіжжя. Ну, ось таке воно. Пшеничка. Якщо розправити, то мені по плечі. Достигло ж. Достигло. А може трішечки ні, та ні, я думаю, достигло. Ну нічого. До зими, я думаю, зберуть і цей врожай. Кремезні дуби цьому свідки. Хоча й прохолодний ранок, але вже сонце світить вовсю. Небо чисте, променям сонця немає перешкоди аж до самої землі. Я собі йду туди далі на природу. Іду собі йду, і тут раптом дощ. Хе-хе, як то вияснилося, то було зрошення автоматичне е, газонів. Шланги ото ж розпилив, я чую, на мене дощ викрапав. Так. О, заглубився в темряву, затінок дерев, тут іти вже легше. Отже, вибираюсь далі на природу, щоб позирити довкілля. Мені треба туди, на той бік балки, але тут я вже не пройду. Ні, тут так позаростало, що і пішки не пройдеш, не то, що як колись було з велосипедом. А ну гляну, що тут. Чи є тут спуск, щоб трасою обійти? Стежина слабенька, не знаю, який тут крутосхил буде. Чи не покачуся я кубарем, спускаючись донизу. Вимикаюсь, бо якщо впаду, то вже мені камеру зйомочну в цих хащах не знайти. А поки що йду до траси. Гадаю, що виберуся. Оце так так. Як я не впав! Ось така тут залізобетонна споруда для стічних вод. Ось трава вже вище мене. Я хотів її переступити. І добре, що не впав. А так, Крокнув трішечки, аж навіть боляче. Оце вибратися тепер усюди, на дорогу. <laughs> А вдруг ні туди, ні назад, ні сюди. Вимикаюсь, іду далі. Переліз таки я через цей відбійник. Ох, як я тоді здорово ризикував. Це ж надо. А якби трішечки глибший був той стічний канал для дощових вод, я б міг би там дещо травмуватися сильно, та так і залишитися, можливо, навіть і завжди. Низ балки, там струмок. А я хочу он туди, у ті хащі, і ще далі пройтися. Прийдеться ще раз перелазити через відбійник. А можливо і ні. Подивлюся по обстановці. Он там я повинен би бути. Але ні, не полізу. Тут ось стічна канава до головного ярка, до головної водовідводної системи. Там он слабенько бачу якийсь дощаний перехід, але я не пройдусь. У мене не вистачить сили. Он навіть трішечки травмувався біля пальця. Прийдеться обходити, а так не хотілося. Іду обабіч траси напроти руха, мені треба туди на оту гору. Погано, що я там таки не заліз до неї. Це зайвий гак получиться у моєму маршруті. Скільки при дорозі яблука сипалося. Гарно їх би поїсти. На яблучний спас. Але я не знаю. По старому стилю ще його немає, а по новому, можливо, він вже й був. Тут поки що я не залишуся. Іду туди. Ось яке воно довкілля. Навколишнє середовище. Окружающая среда. Четвер. П'ятниця. Субота. А сьогодні неділя. Неділя десятого серпня. Я на природі. Я нею милуюся. Мені тут подобається. Але треба заховатися в тінь і десь там з'їсти той ще одну четвертинку того супу харчо, що в мене залишився з попереднього походу.
У самій лісосмузі посадки в лісі занадто темно. Піду туди, де я бачив яблука на Спаса. Небо без жодної хмаринки. Отакої. Ти знайшовся. Приїхав мені на зустріч велосипедист. Бачу, теж виїхав на природу. А потім приїхав, обернувся і щось гукає. Думав, мене. А ні, то його собачка, замість того, щоб побігти з ним, звернула ось у цей двір. Добре, що побігла недалеко, бо там вже обгавкували її собаки. То село там Мильці. Оце йду собі і думаю, як добре, що я так вдачно впав туди в залізобетонну траншею для стічних вод з траси. Так би міг би щось зламати на собі, а то й навіть вдарившись об бордюр головою, залишитися там назавжди і довго б мене ще не змогли знайти. Тож треба бути обережним. Ой. Гарно, але додому повертатися треба.